Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
Цілитель сьогодні тут. І де б ви зараз не були, в Сполучених Штатах, Канаді чи інших країнах світу, хвала Богу.
Praise God.
В духовній сфері не існує ні часу, ні відстані.
There's no time, there's no distance in the realm of the Spirit. Praise God, praise God forever.
Хвала Богу! Хвала Богу навіки!
We are together, and you're, uh, you enter in right where you are.
Ми разом. І ви входите в цю духовну атмосферу прямо там, де ви є.
You're not watching television, you're involved in the, in the healing school this morning.
Ви не телевізор дивитесь, а берете участь у школі зцілення, слава Богу!
Praise God. Father, we thank you and we praise you.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
And we receive your presence, Lord Jesus.
Ми приймаємо Твою присутність сьогодні, Господи Ісусе.
We receive your ministry this morning, Lord.
Ми приймаємо Твоє служіння, Господи.
And we thank you very much, for we're here, you're here.
І ми дуже вдячні Тобі. Ми тут, і Ти тут.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу.
And it is a great honor and privilege
І для мене велика честь і привілей
to have this desk this morning and this place of honor to be able to preach and teach your word
стояти сьогодні за цією кафедрою, на цьому почесному місці, маючи можливість проповідувати і викладати Твоє Слово, і відкривати двері для зцілюючої милості Божої, щоб вона могла текти сьогодні у всьому світі.
and to open the door for the healing mercies of God to flow over the world today. And we thank you.
І ми дякуємо Тобі за це.
We give you the praise and the honor for every word that's spoken.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за кожне сказане слово.
We give you the praise and the honor for every deed that's done.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за кожне зроблене діло. І як ми завжди молимось чудове, незрівнянне ім'я, яке вище за будь-яке ім'я, в могутнє ім'я Ісуса.
And we pray, as always, in the wonderful, absolutely matchless name that's above every name, the mighty name of Jesus. And it is in that name that miracles will be done today, by the name of the Holy Child.
І саме в це ім'я будуть здійснюватися чуда. В ім'я Святого Сина Божого, в ім'я Ісуса.
Praise God.
Хвала Богу!
Praise Him.
Хвала Йому, хвала Йому!
Praise Him. Just praise Him right now.
Прославте Його зараз.
Just praise Him right now.
Прославте Його.
Just worship the Lord.
Поклоніться Богу і прославте Його зараз.
Praise Him right now. Give Him praise and honor.
Віддайте Йому честь і хвалу.
Hallelujah. I tell you what things happen in praise.
Алілуя! Скажу вам, в хвалі щось відбувається.
Я дізнався про це багато років тому від мого дорогоцінного друга, мого хорошого друга єпископа Девіда Оєдепо з Лагосу в Нігерії, у якого я проповідую вже багато років.
I learned this many years ago from my, my precious friend, my good Bishop David in uh, Lagos, Nigeria, for whom I have preached And he made this statement.
Він сказав такі слова.
When we pray,
Коли ми молимось,
think about it, when we pray, we enter into his
замисліться над цим, коли ми молимось, ми входимо в Божу присутність. А коли ми прославляємо, Він приходить в нашу присутність, бо Він живе серед хвали свого народу.
but when we praise, <laughs> he enters into ours, for he inhabits the praise
Хвала Богу.
So let's just take a moment.
Тому давайте приділимо час прославленню Господа.
Praise. Just praise and worship.
Просто прославляйте, поклоняйтесь Йому.
Praise and worship.
Прославляйте, поклоняйтесь Йому.
There's healing in praise.
В хвалі є зцілення, в поклонінні є зцілення.
There's healing in worship. Praise the name, praise the name, praise.
Хвала Його імені. Хвала Його імені.
Just worship him this morning.
Просто поклоняйтесь Йому. Поклоняйтесь Йому прямо там, де ви є.
Worship him right there where you are. Praise God.
Слава Богу!
Just thank him. Thank him.
Просто дякуйте Йому. Дякуйте Йому.
Thank him.
А за що я маю дякувати Богу?
Well, what do I have to thank God for? Well, you're breathing.
За те, що ви дихаєте.
Well, not very good, but that'll change here in a few minutes.
Але не дуже добре. Це зміниться через кілька хвилин.
Amen. Just start praising him.
Амінь. Просто почніть прославляти Його.
If you wait until everything's good to praise him, you're way out of line.
Якщо ви очікуєте, що все буде добре, щоб прославляти Його, то ви абсолютно не праві.
We, we begin to praise God when things are good, when they're bad, when they're in the middle.
Ми прославляємо Бога, коли все добре і коли все погано, і коли все десь посередині.
Just praise him all the time. Just continually praise and put a praise and worship
Постійно прославляйте Його. Постійно прославляйте Його і вкладайте хвалу і поклоніння з вашого серця у ваші уста.
from your heart. Thank you, Father, for this opportunity today.
Дякую тобі, Отче, за цю можливість сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Open your Bibles with me today.
Відкрийте разом зі мною свої Біблії.
First of all, several uh, in the scripture in several places.
Передусім, сьогодні ми звернемося до кількох місць Писання. І спершу відкриємо послання до Ефесян і прочитаємо другий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші.
Let's look first of all in the book and we'll look at chapter two, verses eleven and twelve.
Другий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші.
And this is
І ось головна відповідь. Це головна відповідь
major answer.
на питання,
Major answer.
чому у багатьох християн виникають з цим труднощі.
Why Christians struggle. But in order to walk in that, in order to be continually aware of it all the time, one must be covenant aware, covenant minded all the time.
Але для того, щоб ходити в цьому, щоб постійно усвідомлювати все це, людині потрібно знати про завіт і мати менталітет завіту, мислення завіту. Мені подобається уявляти себе.
I like to imagine myself, envision myself in my mind
Я уявляю, як присутній в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і шістнадцятому розділах Євангелія від Івана, на тій вечері завіту,
in the, uh, particularly in the fourteenth, fifteenth, sixteenth chapters of the book of John, in that covenant supper, what's been called the Last Supper.
так званій таємній вечері. Це була вечеря завіту. І щоразу, коли ми приймаємо причастя, ми згадуємо про це.
Covenant supper. Every time we receive communion, we remember that.
Ми відтворюємо ту вечерю.
We reenact that.
Але ось у чому сутність.
But here's the thing.
Ісус сказав: Це тіло моє, яке ламається за вас.
Jesus said, my body broken.
І він сказав: це кров моя.
He said, this is my blood.
Послухайте, це новий завіт в моїй крові.
This is my blood in the new covenant. All of you drink of it.
Пийте її всі.
This book is covenant.
Ця книга є завітом.
This is the answer to everything.
Це відповідь на все. На все.
The problem that most Christian people have, particularly Western-minded people, this is Eastern book, and Eastern people, it's, it's covenant thinking.
Проблема більшості християн, особливо людей з західним менталітетом, полягає в тому, що це східна книга. А у східних людей є менталітет завіту. Люди ведуть так свої справи в бізнесі, не усвідомлюючи і ніколи не порівнюючи це з Біблією.
People are this way in business, not realizing nor ever comparing it to the Bible.
Ви складаєте угоду з іншою компанією. Ви складаєте угоду з банком.
You enter into an agreement with another company.
Ви складаєте угоду щодо нерухомості.
You enter into a, a, an agreement with a bank.
І коли виникає якесь питання,
You enter into an agreement uh, for a real estate deal.
так, зачекайте хвилинку.
And there comes up some question.
Я не вважаю, що нам слід це робити.
Well, now, uh, now wait a minute.
Мені здається, що нам слід було зробити ось так.
I don't think we're supposed to do that.
А звідки нам про це знати?
I, I think we were supposed to do this.
Потрібно повернутися до контракту.
Well, how do we know? We have to go back to the contract.
Нам потрібно повернутися до контракту.
What is a contract?
А що таке контракт? Це завіт.
It's a covenant. These covenants were written down.
Ці завіти були записані.
Entered into a contract, entered into a covenant, and the parties once entered into that covenant, um, I mean, there's no more argument about it.
Підписати контракт або скласти завіт. І щойно ви склали з кимось завіт, все. Всі суперечки і обговорення закінчились. Ну, давайте наймемо хороших юристів і розірвемо цей завіт.
Well, let's get us some good lawyers and let's not when it's in blood, you don't.
Ні, якщо це кровний завіт, це неможливо.
Now, there's been a lot of religious ideas that try to mess it up, but it's because of not thinking I'm in covenant with God, but what is most important, He is in covenant with me.
Було багато релігійних ідей, які намагалися створити плутанину. Однак це тому, що вони не розуміли. Я в завіті з Богом. Але найважливіше те, що Він в завіті зі мною.
He has, let's make it very, um,
Дозвольте, я сформулюю це як слід. Він різав зі мною завіт.
let's state it very properly.
І я вступив з ним у цей завіт.
He has cut a covenant with me, and I have entered into that covenant.
Між нами є кров. І Його слово ніколи не може бути змінене.
There's blood between us, and His word can never be changed.
Його слово ніколи не може бути змінене.
His word can never be altered.
Його слово, воно назавжди.
His word can, is forever. Once He has said it, and once He wrote it down in His book, it is forever.
І щойно Бог щось сказав, щойно Він записав це в своїй книзі, то це назавжди.
Його Слово залишається в силі.
Words his covenant promise word is.
Його Слово, обітниця завіту, вона є.
Just is.
Вона просто є, слава Богу.
It just is. What is it?
Вона просто є.
It is healing.
Вона є що?
It is salvation.
Вона є зцілення, вона є спасіння, вона є визволення, вона є скерування, вона є керівництво, вона є допомогою.
It is deliverance. It is guidance. It is leadership. It is help.
Алілуя!
Hallelujah.
Бо Він є зцілення.
Because He is healing.
Він є процвітання.
He is prosperity.
Бог і Його Слово – це одне й те саме.
His word and God are exactly the same. His name can do anything his word can do.
Його ім'я може робити все, що може робити Його Слово. Я бачу, що дехто з вас вже щасливі, хвала Богу.
I can see some of you already happy this morning. <laughs> Praise God. Well, I am too.
І я теж.
Now, now notice what, notice what the Holy Spirit said through the great apostle in the second chapter of Ephesians.
І зауважте, зверніть увагу на те, що Дух Святий сказав. Зверніть увагу на те, що Дух Святий сказав через великого апостола Павла у другому розділі послання до Ефесян.
I mean, he, he just spelled it out right here. Look at the eleventh verse. Wherefore remember that you being in time past Gentiles.
Він там все пояснив.
What is a Gentile?
Подивіться на одинадцятий вірш.
A Gentile is someone without God.
Тож пам'ятайте, що ви колись були язичниками.
Brother Copeland, I thought it was someone that is not Jewish.
А хто такий язичник? Язичник – це людина без Бога.
Well, the, the, the Jews had the book.
Брате Коупленд, я думав, що це хтось, хто не єврей. Ні. У євреїв була ця книга.
So they had God.
У них був Бог.
They had a covenant of promise.
У них був завіт обітниці.
So they had God.
Отже, у них був Бог, у них була надія.
So they had hope. All the other people were without God.
А всі інші люди були без Бога.
They were Goyim.
Вони були гоїм, тобто язичники.
They were Gentiles. But you're no longer a Gentile because you have accepted Jesus as your Lord and Savior.
Але ви більше не язичники, бо ви прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем.
You're no longer a Gentile.
Ви більше не язичники.
Now notice how he said that.
І зауважте, як він це сказав.
At that time you were without Christ.
Ви були в той час без Христа.
Uh, back up.
Ні, повернімось трохи назад.
Remember, you being in time past Gentiles in the flesh who are called uncircumcision.
Тож пам'ятайте, що ви колись були язичники за тілом, яких називали необрізаними. Обрізання вказує на завіт.
Circumcision refers to covenant. By that which is called the circumcision in the flesh made by hand.
Яких називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, яке здійснюється руками, в той час, тобто до того, як ви пізнали Ісуса, ви були в той час без Христа,
At that time, before you knew Jesus, at that time you were without Christ, being
відчуджені від народу Ізраїля, чужі завітам,
alien from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants, both of them, of promise.
обох завітів, завітів обітниці. Обітниця завіту
A covenant promise is an unbreakable promise.
– це непорушна обітниця.
Having no hope
Не мали надії і були безбожниками або без Бога у світі.
and without God in the world. But now in Christ Jesus, you who sometimes were afar off are made nigh by the blood.
Однак тепер у Христі Ісусі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою.
You're made nigh by the blood. What does that mean?
Ви стали близькими кров'ю Христа.
Uh, the blood that was shed for the covenant.
Що це означає? Мова про пролиту кров за цей завіт.
The blood between us and the blood between you and me as believers, and the blood between you and me and our God, especially Jesus.
Кров між нами, кров між вами і мною, як віруючими, і кров між вами і мною і нашим Богом, тобто Ісусом.
І про усвідомлення.
And recognizing, are you listening to me now?
Ви мене зараз слухаєте?
Recognizing that dwelling in you is the God of the covenant, and he's greater.
Усвідомлення того, що у вас є Бог завіту. Він в вас, і Він той, хто більший.
He's the greater one. He is your standby.
Він той, хто більший.
He is your He is your comforter.
Він ваша опора. Він ваш захисник.
He, he is your intercessor.
Він ваш утішитель.
He is your strengthener.
Він ваш заступник.
He is your healer.
Він той, хто зміцнює вас.
Praise God.
Він ваш цілитель, слава Богу.
How do I know that? Because the covenant says he is.
Звідки я це знаю? Бо у завіті сказано, хто він.
And what he says, I say.
І я кажу те, що говорить він.
Praise God.
Хвала Богу. Ну ж бо, я знаю, що ви слухаєте мене.
I, I, hey, come on. I know you're listening. Just give the Lord a praise.
Віддайте Господу хвалу.
Give him thanksgiving for it right now.
Подякуйте йому за це прямо зараз.
I'm a covenant believer.
Я віруючий завіту. Я маю завіт із всемогутнім Богом.
I have a covenant with the Almighty God, and I'm covenant-minded.
І я маю менталітет завіту.
I think about it all the time.
Я думаю про нього постійно.
Uh, personally, I receive communion almost every day.
Особисто я приймаю причастя майже щодня.
Every day when I'm, I'm at home, I, I, I receive communion.
Щодня, коли я вдома, я приймаю причастя. Амінь.
Amen. Jesus said, as often as you do this, he didn't say, now you be sure you want to do this, you know, in church.
Ісус сказав, щоразу, коли ви робитимете це, Він не сказав обов'язково робіть це лише в церкві.
No, he didn't say that.
Ні, Він не сказав так.
He said, as often as you do it.
Він сказав, щоразу, коли ви робитимете це.
Yeah, but Brother Copeland, you're a preacher. What does that have to do with it?
Так, але, брате Копланд, ви проповідник.
I'm a believer.
Що спільного в одного з іншим? Я віруючий, а я думав, що лише проповідники можуть.
Well, I thought a preacher was supposed to. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
No, as often as you do it.
Щоразу, коли ви робите це,
Well, that's between you and the Lord.
це між вами і Господом.
I, as for me, I it just I, and I receive.
Щодо мене, то я просто приймаю. Я сідаю за стіл в своєму кабінеті, і я просто думаю і розмовляю про щось з Господом.
I, I'll sit down in my in my, my desk and I study, and, and I'll be thinking about something and, and, and talking to the Lord about things, and, and, and I'll, I'll just get the communion elements
Я беру хліб і чашу, прославляю Його і дякую Йому. Це тіло було ламане за мене. Слава Богу! Я ще раз дякую тобі. Я дякую за те, що в цьому є моє зцілення.
and um, praise Him and thank Him. This body was broken for me.
Я прославляю тебе і дякую тобі.
Oh, I thank you again today that my healing is in this.
І я просто насолоджуюсь цією миттю. Мої гріхи були омиті цією кров'ю.
Praise. And, and I just savor this moment.
І я став ближче до тебе.
And my sins were washed away in this blood.
Завдяки крові цього завіту.
I've been brought nigh to you in the blood of the covenant.
Завдяки цій крові. Амінь.
One of the reasons that I believe the Lord led me in that direction,
Одна з причин, чому Господь вів мене в цьому напрямку, передусім, ще дуже давно я дізнався, що Сміт Вігглсворт, один з найбільших людей віри двадцятого століття, слава Богу, точніше кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття.
um, I learned a long time ago that Smith Wigglesworth, one of the greatest faith men of the twentieth century, glory to God. Well, closing of the nineteenth century and into the twentieth century.
Так, є багато, не кілька, а багато задокументованих випадків воскресіння людей з мертвих через його служіння.
My, my. Many, not few, many documented cases of people being raised from the dead and miracles untold.
Тож я хочу вам сьогодні дещо сказати.
But he received communion every day. Now, there's something I, I, I want to say to you this morning.
Задійте свою віру. Але що це означає, брате Коупленд? Що це означає задійте свою віру?
Engage your faith.
Що це означає застосовуйте свою віру?
Well, what does that mean, Brother Copeland?
Це повертає нас до розмови про те, що ви більше не маєте зазнавати з цим труднощів.
Engage your faith. Now, this goes back to the fact Um, I use this example because this is the way I think, having
Я використовую цей приклад, бо саме так я думаю, особливо пілотуючи літаки. І через кілька днів буде вже майже шістдесят чотири роки, як я це роблю.
almost days.
Уявіть, що ви летите через океан, і це щось більше, ніж просто пролетіти кілька сотень кілометрів між двома містами.
Imagine you're flying across the ocean, and it's more than just flying a few hundred miles between cities.
Зараз вам потрібно перелетіти океан. І в даному конкретному випадку
And in this particular case, you're at, um, you're at thousand feet, and you're going across the ocean.
ви перебуваєте на висоті дванадцять тисяч метрів і перелітаєте океан.
And there's, there's a little, little bit of turbulence, you know, not, not anything
І незначна турбулентність, нічого особливого, просто повітря не зовсім, так би мовити, гладке.
much, but the airplane's the air's not smooth. You're, you're bouncing around a little bit.
Вас трохи трясе, але ви налаштовані перелетіти той океан.
And you're very, very particular going across this ocean.
Ви визначили середню точку і перевіряєте час.
You figured out your mid-time point, and you're, you're checking time.
Ви і ваш другий пілот. Ви постійно перевіряєте час, бо ви хочете вчасно потрапити у всі ці проміжні точки.
You and your, your co-pilot, you're, you're checking times and so forth. You wanna make these waypoints right on time.
І ви сидите там і кажете: не знаю, чому мене це так втомлює.
And, and you're sitting there saying,
Я сподіваюся, що турбулентність не погіршиться, бо мені зараз важко утримувати висоту.
so, and I hope that turbulence doesn't get any, any worse, 'cause I'm having a little difficulty right now holding my altitude.
Попереду далекий переліт.
And, um, and I'm on long range cruise.
І я повинен слідкувати за потужністю і підтримувати її на необхідному рівні.
I've, I've got to work with my power and keep it where it's supposed to be.
Я не хочу нічого пропустити.
I, I don't want to miss any of this.
Я хотів би, щоб ця турбулентність припинилася.
I wish that turbulence wasn't here.
Я дуже втомлююсь від того, що намагаюся утримувати висоту.
I, really wearing me out trying to hold my altitude.
Але це надзвичайно важливо.
You know, which it's important.
Це дуже важливо. Увімкни автопілот, нерозумний.
Engage the autopilot, dum-dum. <laughs>
Натисни цю кнопку.
Push the button.
Застосуй його.
Engage.
Застосуй його.
Engage. Oh, is that okay?
О, і це все?
You know what?
Знаєте що?
That thing can fly better than I.
Ця річ може пілотувати літак краще за мене.
<laughs> All of a sudden, you just sit back and relax, and you, you've got time to, to check out your numbers.
І ви просто відкидаєтесь в кріслі, розслабляєтесь, і у вас з'являється час перевірити свої цифри, свої дані. І переважно я розмовляю про це з Двейном, бо він розумний і здійснює всі ці розрахунки.
And, and, and in my particular case, I'm looking over Wayne, and, and you know, thank God he's the smart one.
А я просто сиджу і дивлюсь, як автопілот керує літаком.
He, he does all the figuring.
Бо автопілот робить це краще за мене.
I just sit back and watch this thing fly. The autopilot knows how to fly better than I do.
Літак не знає про пілотування більше, ніж я.
The airplane knows more about flying than I do.
А Двейн кращий пілот за мене.
And, and Dwayne is a, <laughs> you know, is a better pilot than I am.
Тож я просто сиджу там і думаю: слава Богу!
And I just sit back there and think, well, glory to God.
І скажу вам наступне. Бог знає про вашу ситуацію більше, ніж знаєте ви.
Well, I'll tell you what, God knows more about your situation than you do.
Він вже займається нею.
He's already got it all in hand. All the struggle's over.
І вам не потрібно мати з цим труднощі.
Praise God. Engage your faith.
Слава Богу!
Engage your faith.
Застосуйте свою віру.
I just roll all the care of this mess over on him.
Я просто віддаю всі турботи про це йому.
Hallelujah.
Алілуя! Я чоловік з першого послання Петра п'ять, шість, десять.
I'm a First Peter five, six through ten man. I'm a First Peter five, six through ten woman.
Я жінка з першого послання Петра п'ять, шість, десять.
I don't carry cares. I don't carry worries.
Я не несу ці турботи. Я не ношу тривоги, я не ношу хвилювання, слава Богу.
I don't carry anxieties. Praise God. I have cast them all over on him.
Я віддав їх Богу.
I have rolled that over on the one who took the struggle.
Я переклав ці турботи на того, хто буде розбиратися з усім цим замість мене. І я прославляю його за це.
And I praise him.
Я просто не торкаюся цього у своїх думках.
And I'm just not gonna touch that in my thought life.
I'm just not, oh, here it comes.
Я не буду.
The devil back in there.
Але ось де диявол знову намагається підняти у вас ці хвилювання.
Say, no, devil, I tell you what, talk to Jesus about that.
Скажіть: ні, дьяволе, ні.
That's his now, not mine.
Ось що я тобі скажу.
That's his problem, not mine.
Поговори про це з Ісусом.
Not my problem.
Тепер це його турбота, а не мої. Це його проблема, а не моя. Слава Богу!
Oh, thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе, хвала Богу.
Praise God. Are you engaged this morning? I know you are.
Ви вже прокинулись? Я знаю, що так. Слава Богу.
So now,
Отже, чужі завітам
stranger from the covenants
і без Бога на світі.
without God. I want to talk to you this morning about the covenant
І сьогодні я хочу поговорити з вами про завіт
and the contradiction.
і протиріччя.
The covenant says one thing,
Завіт говорить одне, а всі факти говорять інше.
and all the evidence is contrary to it.
І суперечать цьому.
The covenant says you're healed, and your body says something else.
Завіт каже, що ви зцілені, а ваше тіло говорить протилежне.
So there's a contradiction between your body and the covenant.
Тобто існує невідповідність між вашим тілом і завітом.
What are you gonna do? Believe the covenant every time.
То що ви робитимете з цим?
Because it's what's happening in your body is just simply fact.
Щоразу вірте завіту, бо це істина. А те, що відбувається в вашому тілі, це лише факти.
But the covenant will change those facts, and it'll do it today.
Однак завіт змінить ці факти.
So open your Bibles with me now to the book of Romans,
І він зробить це сьогодні, слава Богу. Відкрийте разом зі мною Біблію на четвертому розділі Послання до римлян.
chapter four. Look at the very first verse.
І подивіться перший вірш.
What shall we say then that Abraham our father, as pertaining to the flesh, has found?
Що скажемо? Що Авраам, батько наш, здобув за тілом? Авраам здобув або знайшов
Abraham found the key to life.
ключ до життя. Він знайшов ключ до життя
He found the key to life in his covenant with the Almighty God.
у своєму завіті зі всемогутнім Богом.
Now, let's go down to the seventeenth verse.
А тепер перейдімо до сімнадцятого вірша.
Well, let's start with the sixteenth verse.
Ні, почнемо з шістнадцятого.
Everywhere you see promise, your antenna should go up.
Щоразу, коли ви бачите слово «обітниця», ваші антени мають налаштовуватися на прийом.
Therefore, it is of faith,
Отже, по вірі, що було по милості або по благодаті, щоб обітниця,
so that it might be by grace, to the end the promise, say it out loud, the promise, say it this way, the covenant promise
щоб обітниця, скажіть це вголос, обітниця, скажіть так, обітниця завіту була непорушною для всіх і не лише за законом,
might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all.
але й за вірою нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
As it is written, where is it written?
Як написано, де написано?
In the covenant.
У завіті.
As it is written, I have made thee a father of many nations before him.
Як написано, я зробив тебе батьком багатьох народів. Перед Богом.
Now, in my, my Bible, my reference Bible, there's a little one before, one word before, or like unto him.
І в моїй Біблії в посиланні щодо слова «перед» тут сказано «подібно до нього», або дослівно «подібно до нього в його присутності.
And it Is literally
Скажіть це, подібно до нього, подібно до Бога,
like him in his presence.
в Його присутності.
Say that. Like him, like God, in his presence.
Ще раз, подібно до нього, подібно до Бога, в Його присутності. Це має повне право бути там, бо Авраам в завіті з Богом.
Has every right to be there because he is in with God. He and God are one.
Вони з Богом одне ціле.
All right.
Гаразд. Подібно до Бога, якому він повірив,
Like him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were.
і який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче.
That is the key to life.
Це ключ до життя.
That is the key to life.
Це ключ до життя.
And with the Lord's help this morning, I'm gonna prove it to you from the Word.
І сьогодні, з допомогою Господа, я доведу вам це зі Слова Божого.
He found the key of life.
Авраам знайшов ключ до життя.
Who against hope believed in hope that he might become uh, the father of many nations, according to that which was spoken.
Він без надії повірив з надією, через що став батьком багатьох народів, згідно сказаного.
According to that what? According to the covenant.
На підставі чого?
According to what God said to him.
Згідно завіту, на підставі того, що сказав йому Бог. Таким численним буде насіння твоє.
So shall thy seed be. That's what God said.
Ось що сказав Бог.
Praise God.
Хвала Богу.
Being not weak in faith.
І не ослабнувши в вірі, отже послухайте, і не ослабнувши в вірі, не вважав тіла свого за омертвіле, будучи майже столітнім, ні утроби Сариної заомертвілу.
Now listen, hear this. Being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about a hundred years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief.
Він не захитався в обітниці Божій невір'ям.
He staggered not at the promise of God.
Авраам не захитався в обітниці Божій.
What kept him from staggering at that? He was in blood covenant with God.
Що саме не давало йому захитатися?
There was no way God back out of this thing.
Він був в кровному завіті з Богом.
God had already said it.
Він не планував відмовлятися від своїх слів.
That ended it. The struggle was over. He never did struggle with it anymore.
Він вже це сказав. Аврааму більше не потрібно було мати з цим труднощів.
Never did struggle with it.
І він більше ніколи не мав з цим труднощів.
Absolute contradiction to everything God said to him.
Ніколи. Хоча факти повністю суперечили всьому, що сказав йому Бог.
I mean, the time that baby was born, he's a hundred, and his wife had never been, she'd been barren all of her life, and she's ninety.
І на час народження Ісаака Аврааму сповнилося сто років, а його дружині, яка все життя була неплідною, сповнилось дев'яносто. В них просто не було надії на те, що вони коли-небудь матимуть дитину.
There's just not a whole lot of hope of them ever having any kind of children. It was all, he was dead.
Його тіло було вже омертвілим.
His body was dead.
Його тіло омертвіло. Її утроба омертвіла.
Her womb was dead.
Це повне протиріччя.
Absolute contradiction. But
Але завіт,
<laughs> the covenant, but the blood, say it, but the blood, but the covenant, but God.
але завіт, але кров. Скажіть це. Але кров, але завіт, але Бог. Я знаю, що все виглядає погано, але Бог. О, що ми робитимемо? Майте віру Божу.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань. Дозвольте мені нагадати вам сказане у шостому вірші шостого розділу послання до Галатів. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне.
He will also reap. So let me ask you, have you heard the word today?
Отже, дозвольте мені запитати вас, чи почули ви сьогодні Слово Боже?
Did you hear the word this week on the broadcast?
Чи чули ви на цих передачах Слово протягом всього тижня?
Well, if you did, and if it ministered something to you, you and I have a responsibility to go before the Lord and say, okay, Father, how do I respond to this?
Якщо так, і якщо воно послужило вам, то нам з вами слід прийти до Господа і запитати: Отець, як мені відповісти на це? Як мені відповісти на те слово, яке я почув?
How do I respond to the word that I heard? In other words, how do I make sure this good life-changing word doesn't stop with me, but it gets to the lives of people around me and people all over the world?
Іншими словами, як мені зробити так, щоб це хороше слово, яке змінює життя, не зупинилось на мені, а було донесене до інших людей навколо мене і людей у всьому світі?
And when you go before the Lord with an open heart, you find out He's got a, an assignment to partnership in this ministry.
І коли ви прийдете до Господа з відкритим серцем, ви виявите, що Бог покликав вас стати партнерами цього служіння.
And Kenneth and Gloria are, are praying for their partners every single day.
Кеннет і Глорія моляться за своїх партнерів щодня. Більшість з вас, хто дивиться нас, ви вже є партнерами цього служіння, і ви бачили силу і результати молитви віри і сіяння з вірою.
Most of you who are watching this, many of you who are watching this are already partners with this ministry, and you've seen the power and the results of praying in faith and sowing in faith.
І ви знаєте, як добре, коли хтось молиться за вас щодня.
And you know that it is good having somebody pray for you every single day.
Саме так і відбувається. Коли ви є партнером цього служіння, ви стаєте частиною кожного проекту, завдяки якому слово віри проповідується у всьому світі.
And that's exactly what happens when you partner with this ministry. You are a part of every outreach that sends out the word of faith all around the world.
Але з цього боку партнерства є хтось, хто перед лицем Бога, в присутності Бога, молиться за вас, проголошує Слово Боже і благословення Господнє над вами.
But on this side of the partnership, there is somebody who is in the face of God, in the presence of God, praying over you, declaring the word and declaring the blessing of the Lord over you.
Фактично, давайте зробимо це прямо зараз.
As a matter of fact, let's do it right now. Father, in Jesus' name, we receive the giving of the people today.
Отець, в ім'я Ісуса, ми приймаємо сьогодні пожертвування наших телеглядачів.
We thank you for the partners of this ministry that are sowing in faith from all over the world.
Ми дякуємо Тобі за партнерів цього служіння у всьому світі, які сіють з вірою.
We receive it and we call them blessed.
Ми приймаємо це і називаємо їх благословенними.
We speak increase over their life, their families, their businesses, their ministries.
Ми проголошуємо примноження у їхньому житті, в їхніх сім'ях, їхньому бізнесі, їхньому служінні.
And I thank you, Father, for going to work in their lives and proving yourself strong and showing yourself faithful.
І я дякую Тобі, Отець, за те, що Ти працюватимеш у їхньому житті, являючи свою силу і свою вірність.
In Jesus' name, we thank you for it.
В ім'я Ісуса ми дякуємо Тобі за це.
Amen.
Амінь.
Now, if you want more information about partnership, then just visit us online at K C M dot org.
І якщо вам потрібна додаткова інформація про партнерство, просто зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
We want to thank you for watching today, and we believe that you've heard something good.
Ми дякуємо вам за те, що ви дивилися нас сьогодні, і віримо, що ви почули щось хороше.
And when you turn your attention to the Word of God, you give your attention to Him, that's when the Word becomes life to you.
А коли ви приділяєте увагу Слову Божому, ви приділяєте увагу Богу, і тоді Його Слово стає для вас життям.
That's when the Word becomes health and medicine to all your flesh.
Саме тоді Його Слово стає здоров'ям і ліками для всього вашого тіла.
So even if you heard what was said today, go back, watch it again, listen to it again.
Тому навіть якщо ви почули все, що було сьогодні сказано, повертайтесь до цього знову.
It's all available to you for free at K C M dot org or on K C M's Roku channel.
Переглядайте і прослуховуйте це. Всі ці передачі досяжні для вас безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Stay built up in the word of faith, and when the word comes out of your mouth, that's when things around you change.
Залишайтесь затвердженими у слові віри, і тоді, коли це слово буде виходити з ваших уст, все навколо вас буде змінюватись.
Thanks so much for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас. До зустрічі!
Remember that Jesus is
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.